Поки що стою ще зовні, але хочу зауважити, що тут для нас двох вистачить місця. Це найбільша кабіна
В сегменті.
в сегменті і точно зі всіх тракторів CLAAS.
Так.
Я так розумію, що ці кабіни стоять не тільки на Ксеріоні, ви ще їх продаєте іншим виробникам.
Так. Оглядовість кабіни, як бачите, неймовірна. Ну, дійсно, ви можете бачити все на 360 градусів. І також можна відмітити розміри цієї кабіни, тому що якщо я, а в мене доволі довгі руки, бачите, я простягаю руки, і я, ну, не дістаю, наприклад, лобового скла. То, в принципі, так, щоб оцінити розмір кабіни, то досить-досить доволі велика.
Ну да, і тут, мабуть, зробимо зараз ще отакий одразу експеримент. От, ми можемо сісти вдвох. І,
Можемо сісти двох, і зазвичай це відбувається ось таким чином, але тут ми можемо сісти
да, а тут ми можемо прям. О, нічого себе, тут спинка навіть бокова є.
комфортно навіть пасажиру.
Бо я звик, що якщо сідаєш збоку, то треба такого.
І зверніть увагу, як куди ноги простягти.
<laughs> Да, ногами не достаєш та взагалі нікуди в повітрі.
А в мене ще для ніг є ось такі опори для зручності.
Так, з розмірами тут, звісно, безкомпромісно.